Всіх вітаю ще раз. Це друга частина відео по Hamster Kombat. Що я дізнався, поспілкувавшись з командою цього проекту. Е, дивіться, по-перше, е, ті токени, які ми отримаємо для продажу на біржах, е, їх кількість буде залежати не від того, яка у вас є кількість на зараз е, токенів, як ви бачите, доходить до десяти тисяч зараз, а саме від е, профіту за годину. Тому треба максимально вкачувати профіт за годину. Е, І при тому не дивитися на ту кількість токенів, які ви маєте е, зараз на балансі. Тому я буду витрачати всі токени саме для того, щоб збільшити свій профіт за годину. Е, По-друге, є проблема з реферальними посиланнями. У мене вже є активні учасники цього проєкту, які зайшли за моїм посиланням, але на сьогоднішній день вони не відображаються. Команда знає про цю проблему, обіцяють найближчим часом вирішити, тому я думаю, що скоро це все знову запрацює і я отримаю свої бонуси за рефералів. Тому так само, якщо ви запрошуєте своїх знайомих до цього проєкту, не переживайте, якщо вам одразу не прийшли бонуси, ви їх отримаєте трохи згодом, і ваші реферали тут з'являться. Тепер ще те, що стосується саме отримання прибутку для того, щоб швидко збільшити свій профіт за годину. Найбільший профіт за годину складає саме на вкладці Special ось ці картки. Тобто їх треба максимально швидко вкачувати. І для цього треба мати або кількість токенів, або запрошувати друзів, тому що багато карток тут саме за запрошених друзів. Тому для того, щоб максимально вкачати ось ці картки, треба мати як мінімум дев'ять запрошених друзів. Але повертаючись до проблеми з рефералами, пам'ятайте, що у вас це вдасться не одразу. Тому не переживайте, згодом ці всі картки у вас відкриються і будете отримувати прибутки і їх вкачувати. Але поки проблема з рефералами у нас не вирішена, я продовжую качати вкладку Market і потроху розширювати все, що в мене тут є. І ще одна цікава інформація наостанок. Якщо в мене все вийде, то я поділюся з вами інформацією, як швидко отримати п'ять мільйонів токенів на цьому проєкті, які допоможуть вам вкачатися. І це не ті е, токени, які ви отримаєте п'ять мільйонів за хід е, за десятий день. Це окрема інформація. Якщо в мене все вийде, перевірю на собі, то я зніму ще одне відео і поділюся цим з вами.